Ви всього лише акторка на фестивалі, але тут днями зовні були люди, що протестували через події в Палестині. Діти, діти вмирають, не тільки діти, але діти вмирають. діти, Діти вмирають в Палестині, але також вони вмирають в Україні та інших країнах. Я хочу запитати вас наскільки ви стурбовані майбутнім наших дітей і ваших дітей? Дуже дякую. Я налякана і це. Жахає те, що відбувається, ніщо інше як геноцид, і це неприйнятно. Я боюся за своїх дітей, за усіх наших дітей на додачу до всього іншого, що мене так засмучує, це те, що ця неповага і дискурс, і американська політика зараз будуть. Нормою для них, тобто люди, діти, які зараз голосують у 18, для них буде нормою, що політика не має цілісності, політики брешуть немає емпатії, і усі повинні пам'ятати, що коли ви ігноруєте те, що відбувається на одній стороні світу, не пройде багато часу, коли це станеться і на вашій стороні. І... Я б хотіла, щоб було щось, що я могла б сказати, щось, що я могла б зробити, щоб виправити цю надзвичайно складну і ганебну ситуацію, що розбиває моє серце. Але реальність така, що ми боїмося говорити забагато або відповідати на питання, бо мої слова будуть використані. Щоб додати більше вогню та риторики до чогось, що знаходиться в руках наших обраних чиновників, і я хочу, щоб люди зосередилися на тому, хто відповідальний і що вони можуть зробити, і коли їм треба з'явитися та голосувати, і не дозволити акторам та митцям, які намагаються виразити свободу мистецтва, свободу слова, брати на себе удар за осіб. Які насправді відповідальні?